Прохання всіх вимкнути мобільні телефони або ж вимкнути свій беззвучний режим. На сімнадцятій черговій сесії районної ради зареєстровано двадцять два депутати. Необхідна кількість депутатів на чергову сесію районної ради прибула. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, чергову сесію районної ради оголошую відкритою. На пленарному засіданні районної ради присутні Піковський Юрій Миколайович, голова районної військової адміністрації, Гасич Олександр Васильович, керівник Звенигородської окружної прокуратури, Міщенко Олег Євгенович, начальник Звенигородського Р В П ГУ Н П в Черкаській області, Бриндак Ольга Миколаївна, заступник начальника фінансового управління. Шановні учасники сесії, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до тепер триває повномасштабна агресія Росії проти України. Це два роки майже десять місяців. Це період нерівного протистояння, де ворог переважає за чисельністю та ресурсами, але не здатний подолати нашу незламність, віру та готовність боротися до перемоги. Тисячі життів мирних людей та військових було втрачено через агресію Російської Федерації. Кожна смерть – це невимовний біль та трагедія, яка залишає рани у серцях близьких та народу загалом. Війна не оминає жодного регіону нас, нашого, та нашого населеного пункту, залишаючи по собі руїни та ріки сліз. Попереду ще чекає багато випробувань, але об'єднана нація, яку підтримує цивілізований світ, намагається долати всі перешкоди. Загиблим вічна шана і світла пам'ять, мирного неба і міцного здоров'я всім. Прошу вшанувати хвилину мовчання захисників і захисниць, життя яких обірвалося в боротьбі за мир в Україні. Дякую. Відповідно до регламенту Звенигородської районної ради восьмого скликання, результат електронного поіменного голосування переноситься на паперові носії і підписується членами секретаріату. Тож вношу пропозицію обрати секретаріат у складі двох депутатів – Сороченко Геннадій Юхимович і Скрипник Ніна Іванівна. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Сергій Михайлович, я прошу вибачення, ми повинні обов'язково зареєструватися усі депутати у системі ради.
А ми давайте зареєструємося. Тоді прошу депутатів зареєструватися в системі Рада. двадцять два депутати, наш кворум, ми можемо працювати. Тому тепер прошу проголосувати процедурне питання про секретаріат у складі двох депутатів. Сороченко Геннадій Юхимович і Скрипник Ніна Іванівна. Будь ласка, хто за?
Утримався? Рішення прийнято. Більшістю голосів секретаріат обрано. Прохання до депутатів, обраних до секретаріату, тримати на контролі хід голосування та підписати перенесені на паперовий носій результати голосування. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Відповідно до розпорядження про скликання сесії від третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок два до проекту порядку денного пленарного засідання включено вісім питань. Проект рішень вам направлений на електронні адреси, розглянуті на засіданнях постійних комісій, на засіданні президії районної ради та розміщені на сайті районної ради. Якщо немає змін чи доповнень, прошу.